Чемпіонат України із карате вперше відбудеться у Чернівцях. Близько 350 спортсменів із 14 областей приїдуть цими вихідними. Депутати обласної ради хочуть самі пропонувати кандидатуру на пост голови обласної адміністрації. Chernivtsi можуть залишитися без води. Керівник Обленерго вкотре пригрозив відключенням водоканалу від світла. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Chernivtsi можуть залишитися без води. Абонвідділ та основний офіс Chernivtsi водоканалу вже відключені. На черзі насосні підстанції. Керівник комунального підприємства Андрій Штогринець назвав ситуацію критичною.
Часткове відключення Чернівці водоканалу вже має негативні результати. Аби основний офіс та абонвідділ могли працювати, залучили генератори, а це понад 2000 додаткових витрат щодня, запевняє начальник КП Чернівці водоканалу Андрій Штогринець. Якщо ж відбудеться обіцяне відключення ще й насосних станцій, частина городян залишиться без води.
То мешканці вище 4-5 поверху води не будуть мати. Автоматично в мережах тиск збільшиться, що призведе тільки до одного – аварійного режиму. Тому що будуть більше витоків, більше втрати, то мешканці вище 4-5 поверху води не будуть мати.
Чому виникла така ситуація? У Андрія Штогринця одразу кілька пояснень. Каже, наразі підприємству доводиться не лише сплачувати податки, але й повертати величезний кредит, котрий взяли попередні очільники Чернівці-водоканалу.
Автоматично в мережах тиск збільшиться, що призведе великі кошти, правда? І нам вартує, самі розуміємо, що неоплата за енергоносії податків всіх рівнів, яких на сьогодні, правда?
І ще додатково заборгованість ПАТ ЕК «Чернівціобленерго». Остання сягає мільйонів, оскільки екс-керівники комунального підприємства не повністю розраховувались за електроенергію.
Ми викручуємо ситуацію, яка є сьогодні в країні і в нас на підприємстві, де
За словами Андрія Штогринця, щомісяця водоканал збирає майже 6,5 мільйонів гривень. Водночас всі витрати підприємства за місяць становлять 7,5 мільйонів. І, відповідно, коштів завжди бракує. Проте голова правління ПАТ ЕК «Чернівціобленерго» вважає, що тариф Чернівці-водоканалу повністю перекриває витрати, тож коштів мало б вистачити.
1 400 000 гривень. З тих, що заявляють там на водоканалі, що от у нас тільки 9 мільйонів приросту, Водоканал в цьому тарифі на розрахунки за електроенергію отримує 45,6 мільйона гривень. Тобто це ті кошти, які закладені в тариф для водоканалу. Якщо ж взяти так грубо, споживання водоканалу приблизно 3,5 мільйони в місяць, це фактично виходить 42 мільйони з ПДВ. У водоканала ще зверху є 3 мільйони.
Олексій Шикета нагадав, що неодноразово звертався до керманичів міста та керівництва водоканалу, аби вирішити ситуацію. Було чимало обіцянок та підписані графіки повернення заборгованості, але їх не дотримано.
По відключеннях сьогодні, хай це віддамо на поталу меру. Якщо до кінця дня він це питання не вирішить з нами, значить тоді країна мусить знати своїх героїв, як кажуть.
Якщо не буде домовленості, тоді іншого виходу у нас практично нема.
Наразі це питання вирішується на рівні міського голови, котрий організував спеціальну комісію і намагається вирішити ситуацію. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
А без води більша частина Чернівців 20 листопада була, запевняють керманичі Chernivtsi водоканалу та Chernivtsi Обленерго, не через обіцяні відключення, а через пошкодження магістрального водопроводу. Одне питання порядку денного зібрало сьогодні депутатів на позачергову сесію обласної ради. Народні обранці повинні були проголосувати за зміни до бюджету, які б дозволили продовжити будівництво дитячого садочку в місті Сторожинець, перинатального центру в Чернівцях та закупку гемодіалізу для хворих. Але, зібравшись в сесійній залі, депутати обговорили ще багато важливих питань. Військові продовжують чекати на допомогу депутатів. Перед початком засідання з таким проханням до народних обранців звернулися волонтери, запропонувавши їм придбати сертифікати вартістю 100 гривень для купівлі берців, бушлатів та термобілизни воїнам, які зараз перебувають в зоні проведення АТО.
Наші підприємці зголосилися шити теплий одяг для солдатів. Виготовлені лекала саме для зимового одягу. Підшукана тканина відповідна, яка не плавиться. І маємо можливість допомогти в цьому солдатам, зігріти його.
Обговорили депутати також проблему з ремонтом дороги у місті Вашківці, точніше з його відсутністю. Нагадаю, люди перекривали рух на дорозі, вимагаючи, аби ремонтні роботи розпочали негайно, але поки що людей не почули.
Звернутися все-таки до Кабінету міністрів, до міністра фінансів, міністра інфраструктури і розвитку, для того, щоб були виділені кошти і було завершені ці ремонтні роботи. Ну, йдеться там десь про 300 метрів дороги.
Справжня дискусія розгорнулася навколо обговорення основного питання порядку денного – зміни до бюджету на 2014 рік. Депутати були незадоволені тим, що їм дали мало часу для вивчення цього питання, але їм пояснили, зміни потребують негайного затвердження, адже від цього залежить не лише будівництво соціальних об'єктів, але й життя людей.
Надали субвенцію на продовження будівництва садочку у місті Сторожинець 600 тисяч. Перші зміни. Наступні 190 тисяч для виконання робіт по продовженню будівництва перинатального центру. 2 мільйона 693 тисячі для направлення на придбання гемодіалізу в обласній клінічній лікарні. Це основна сума змін, основні зміни, які сьогодні пропонуються.
Декілька цікавих пропозицій також прозвучало на нинішній сесії. Віталій Мельничук запропонував сформувати загони народної самооборони.
Створення і громадського центру, який це зможе інформаційно працювати, і створити можливість забезпечення цих громадських Загонів народного ополчення і відповідним чином передбачити і в майбутньому деякі бюджети на місцевому рівні, це обов'язково треба зробити.
А Олег Унгурян запропонував депутатам обласної ради самим обрати кандидатуру голови обласної адміністрації.
Обласна рада має такі повноваження: внесення до Кабінету Міністрів України пропозицій щодо голови відповідної місцевої державної адміністрації.
Таку пропозицію більшість депутатів сприйняли позитивно, тому вже на наступне засідання буковинці почують, кого б депутати хотіли бачити головою адміністрації. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Марш гідності та свободи пройде у Чернівцях 21 листопада. Так активісти відзначатимуть річницю революції на Євромайдані. З нагоди річниці Революції Гідності проведуть громадські слухання про роботу Чернівецької державної адміністрації. На центральному кладовищі зранку вшанують загиблих на Майдані Героїв. О 15-й годині в місті пройде марш гідності, а о 17-й на центральній площі збереться народне віче. Також о 18-й годині в 14-му корпусі Національного університету пройде кінопоказ фільму «Євромайдан. Чорновий монтаж». Міжнародний день толерантності відзначають цього тижня. На фоні останніх подій для українців це слово набуло значно глибшого значення. Саме в діалозі культур єдність народу, так вважають учасники круглого столу, котрий об'єднав представників різних національних меншин чернівців.
Вірменська, румунська, молдавська, єврейська, німецька, польська. Представники цих національних громад завітали на круглий стіл, що відбувся в Чернівецькій обласній бібліотеці імені Михайла Івасюка. Говорили про толерантність в контексті неоголошеної війни.
Нас дуже хвилює те, що нинішня ситуація в країні. І я дуже радий, що в нашому краї ні одна меншина, тобто національне товариство, ніхто не підтримав якихось сепаратистських настроїв. Це ще раз говорить про нашу толерантність.
Якими можуть бути наслідки міжусобиць та війни, чи не найкраще знають представники єврейської громади, вважає один з її представників Михайло Коренблюм.
Політики і так далі. На сьогоднішній день єврейський народ існує і всьому світові. Я думаю, що саму велику роботу для нас виконала наша дружня сусідка в лапках Росія. Тому що що на сьогоднішній день зробив Путін? Як не Путін, то в якому разі, я знаю, як кажуть, проросійські, зараз теж модне слово таке, проросійські елементи, то, як не дивно, на сьогоднішній день український народ стає дійсно українським народом.
Ті, хто намагався розпалити міжусобиці, насправді об'єднали від малого до великого всіх, хто любить Україну, незалежно від національності та походження. Так вважає і юна представниця вірменської общини Ріма Гарбіян.
Ще хочемо, щоб в Чернівцях наша община ну, збирає кошти для <clears throat> воїнів АТО. Ми з дітьми пишемо листи.
Буковина славиться своєю толерантністю, оскільки її мешканці вміють поважати одне одного. А ще під час заходу демонстрували таланти, адже пісня, танок та загалом любов до творчості спокон віків об'єднували людей. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Чемпіонат України із карате вперше проведуть у Чернівцях. 22-23 листопада організатори очікують на приїзд близько 350 спортсменів із 14 областей. Глядачам обіцяють видовищні змагання, каратисти виборюватимуть право представляти країну на світових чемпіонатах.
Великі спортивні змагання каратистів з усієї країни у Чернівцях відбудуться в фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія». Змагатимуться протягом 2 днів. 22 листопада кадети, юніори та молодь, 23-го – дорослі.
З моменту організації і реєстрації Української федерації карате вперше в Чернівцях відбувається турнір національного рівня Чемпіонат України з карате в Федерації Всесвітньої федерації карате ВКФ. Це єдина федерація в карате, яка співпрацює з Міжнародним олімпійським комітетом, і по правилам цієї федерації ми сподіваємося, що скоро будуть змагатися наші каратисти на Олімпійських іграх.
Чемпіонат вирішили провести в нашому місті, бо чернівецькі каратисти Євген Мотовилін, Олександр Дожок та Валерій Чеботар ходять до національної збірної.
В самому центрі події і серйозна протидія формуванню, яку, я думаю, що можуть взяти на озброєння
Наполегливість українських спортсменів цьогоріч підняла федерацію карате із 40-ї на 10-ту сходинку у світі.
лише 4 області з існуючих в Україні є тими, хто спромоглися відібратися в національну команду. Це спортсмени Львівщини, Одеси, Києва і Чернівців. <clears throat> Тому чернівецьке карате входить в четвірку тих, хто взагалі формують національну збірну команду України.
Організатори чемпіонату пророкують видовищні змагання.
Це є турнір відбірковий, і перші номера, які тут посіли призові місця, стають кандидатами в збірну України. Після цього у них є другий етап відбору, і хто краще всіх відібрався, будуть представляти Україну на чемпіонатах світу 2015 року серед кадетів, юніорів та молоді.
Для кращих спортсменів приготували більше як 200 нагород. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!